Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію житомирської команди «Житичі-Полісся». І поруч зі мною головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди Микола Рудницький. Микола, поразка у цьому матчі. Чому, як думаєте? В чому причина головна?
Ну, якщо, так, скажімо так, подивитися, ну, на рахунок, то тут при, із чотирьох партій три партії було зіграні, ну, на більш-менш. І, ну, тут в кожній партії одна помилка, ну, вирішувала долю партії. Ну, скажімо так, ну, ці помилки були з нашої сторони, і це, ну, вирішило хід, хід цих партій, скажімо так, і не, не на нашу користь вийшло. А так, доволі рівна гра команди один, ну, однакового рівня, скажімо так, то краще зіграли юри, юристи в кінці, вони і виграли, скажімо так.
Дякую вам, Сергій Дмитрович, що ви можете сказати по сьогоднішній грі?
Ну, згоден з капітаном, гра була рівна, гідний суперник, глядачам сподобалося, але, знаєте, гра забудеться, а рахунок залишиться. Ну, у нас з Юракадемією завжди принципові ігри, тим паче зараз. Прикро, що знову були допущені помилки, і ще больніше, що ці помилки були зроблені в кінці, в кінцівці партії. Ну, але при цьому ми гарно зіграли третю, контролювали всю партію і вели в рахунку першу і другу. Ну, важко відігрувати ці камбеки, тим паче з таким суперником, як Юракадемія. Всі досвідчені гравці з величезним ігровим опитом, потенціалом, досвідом. Тому м, трошки в четвертій партії не зуміли ми витягнути на п'ятий сет. Ну, було... Сьогодні Юракадемія зробила менше помилок, але гра вдалася.
Дякую вам за коментар і гарної дороги додому.
Дякую.